Ну, я тобі так скажу, на постійній основі двісті в тиждень це, мабуть, все-таки багато для мене, чесно тобі скажу. Хоча, дивись, знов, ти адекватно написав, я тобі адекватно відповів. У мене все трошки по-другому побудовано. Я не слідкую за пробігом, мені от балди. У мене є гранично низьке значення, скільки має бути вартість кругова кілометра. Тобто, ті хлопці, які шарять працювати, які шарять фільтранути, в них, блядь, запас прочності для поїздок по своїх ділах, їбать мій хуй який. Тобто, воно у мене все трошки по-другому організовано, я не, ну, я не хочу обмежувати людей, але я й не хочу, щоб мені на голову сідали. Того просто, люди добрі, вам треба, значить, ви маєте встати, блядь, відвозити жирочки, тому що оцей, типа, гранична ця вартість кілометра, вона досить низька. Відвозіть жирочки, маєте собі запас кілометрів і возіть куди кого хочете, мені похую. Я працюю завжди від мінімума, розумієш? Тому, ну, таке, на двісті, навірно, ну, ну, типа, ну це дача в тебе тяне. Дача ж не всіх є, не всі богачі.